Доброго здоров'я! Друга половина липня. Вчора був дощ, і ми відразу в ліс, щоб нічого не пропустити, якщо тут є що пропускати. <laughs> Скапує з дерев після дощу, першими на вологу відгукуються дощовики. Свіжесенькі. Дощовики можна брати, якщо в них всередині біленький м'якуш. Ось який він білосніжний. Малесенькі дощовички, лікопердум перлатум латиною. Інколи <laughs> латинські назви грибів в нашій мові звучать непристойно. Але що ж поробиш? Ми всі в розумінні ситуації. Ще у нас є грибок повітряний, легкий і, здається, литкий. Вітер дмухне, і він полетить, як кульбабка. Гнойовик сірий. У нього недовгий вік, скоро він автолізує, почне самознищуватись і перетвориться на чорнильну плямку. А поки хай розкошує. Бачу першу голубку, сироїжку лускату або сироїжку зеленкувату. Якраз літо – час їхнього плодоношення. Тут я її ніколи не бачила. Тепер буду знати, що вони й тут ростуть. Перевіряємо. Така гарна сироїжка не може бути поганою всередині. Ніжка червива. Все ж. Ніжка зріжеться. Всередині сироїжка добра. Хто цікавиться Мухтаром, то з ним все нормально. Сидить дома. <laughs> Просто я сюди на короткий час. Зараз іде консервація, треба поспішати. Робити заготовки на зиму з різних овочів. І мені нема коли возитися тут з Мухтаром. Вчора він ходив в ліс з чоловіком. Сьогодні пропускає. Перед нами чисельна група цікавеньких грибочків. Грузлик обернений. Гриби їстивні. Проте кажуть, що якість їх невисока. Грузлики обернені, клітоцибе гібба латиною, ростуть невисокі, десь сантиметрів 8 в висоту, обов'язково мають горбок, посередині. Вони вже з малого віку отакі загнуті наверх. З'являються вони з плоскою шапинкою, і дуже скоро шапинка навіть в молодому віці загортається нагору. Колір бежево-рожевуватий, приблизно такий, пастельний. Та тут клондайк грузлика оберненого. Оці грибочки ми бачили, і вони йдуть далі доріжкою. І сюди. Он які гарненькі грибочки. Якщо грибний збір такий маленький, що вас не влаштовує, то грузлик обернений аж геть можна брати. До речі, він любить літо, любить спеку і може виручити в невдалій грибній ситуації. У нас іще голубка. Чому голубка? Тому що колір у неї зеленкувато-блакитний. У цієї не так, <laughs> у цієї зеленкувато і навіть бежевий, оливковий. Але є такі яскраві сироїжки, лускаті. Можливо, вони нам трапляться. Ще голубка, мабуть, тому що має м'який смак. А це дитинча голубки, яку ми тільки що забрали. Чистюсінька ніжка, як і у попереднього грибка. Ще одненька, котра тільки з'явилася нещодавно, молоденька, всередині добра. Так довго придивлялася. Тут поле голубок, отам ніжки валяються, хтось забирав уже звідси, а вони ростуть по новій. Сироїжки лускаті зеленкуваті. Ніжка добра. Ще шукаємо. І таки знайшли. Тільки-тільки після дощику з'явилася. А уже <laughs> її знайшли не тільки ми, а й якісь жучки. Дома розріжу. Вона всередині добра. Чомусь не сумніваюсь. Ідемо далі. Подивіться, який м'ясистий масивний гриб у нас на путі. Яка величезна сироїжка луската.
І там іще одна листя піднімає. Перевіримо. Завидна, завидна сироїжечка. Ніжка у неї ватяниста вже, ну, вона ж уже <laughs> і не малеча, чиста, чистенька. Навіть викину туди, щоб нікого не знічувати тим, що вже гриб забрано. Перевіримо таку сироїжечку. Тут їх дві, а ці міцненькі, туга ніжка, чистесенькі. Ця також, без сумніву. Просто листочками замазалась. Трухлі колоди теж активно втручаються в грибний процес. Молодий плютей оленячий. І там цей уже поживший, старий дідуган уже спори пускає. А ми йдемо далі. Хтось вивернув голубку. Чи можна брати такі гриби вже зірвані? Якщо вони свіжі, то так. Хтось її пробував на зуб. Мабуть, вивернула якась тваринка, але вона поділилася з нами. Не буду, дома розріжу. Тут кілька дірочок брати можна. І наступну сироїжку також погризла тваринка. Оцю брати не буду. Хай її догризає звірик, якщо повернеться. Там є інша, краща сироїжка. Ох, чистюсінька. Знову наша чудовенька сироїжка шапинкою, дитинна, чистесенька, як скло. А тут клітоцибе гібба, грузлик обернений, з милим горбочком.
А тут нічого немає далі. В ямочці ростуть рідкісні бліді лисички. Проте ніяк не можу їх застати. Я на білогрибному місці нічого не бачу, скоріше всього, що білих грибів ще немає, ще вони не прокинулись після дощів. А сироїжки лускаті зеленкуваті є. Реп'яхами лізуть, молодесенькі. Як же відрадно! Яке задоволення збирати оці цінніші сироїжки, найцінніші. Мальовничий натюрморт. І ще одненьку до нашої колекції. Трошки в дірочках, менше дірочок, менше. Отуди <laughs> не докинула. Ось така мальовнича картинка. Трошки далі ще одна вилазить. Землю розгрібає, піднімає. <laughs> Добре. А тут, як гребе землю, тужиться сироїжка. Зараз ми їй допоможемо. В піску <laughs> відмиється. Чистенька. Найгрибніше місце сироїжок лускатих, і попри надії тут нічого немає. Ну що ж, скільки йому родити? І так багато сироїжок віддало нам. А ні, одненька таки сидить. Подаруночок нам. Яка ж гарна молоденька.
Оце голубка. Отей колір зеленкувато-голубуватий, від якого вона і назвалась голубка. В цьому місці активно раніше росли голубки, а останнім часом, як не прийду, нічого немає. І цей раз нічого не знайшла. Уже поверталася. Іти далі. І подивіться, сидить краса, наш миленький грибочок. Чудово. Смілка біла цвіте й цвіте все літо. Радує ліс, прикрашає його. Бачте, як можна пропускати гриби. Я вже тут ішла. Але що ж, все зелене, трава зелена, сироїжка зеленкувата. Не дивно, що вона мені раніше в око не впала, а зараз інший ракурс. Не буду розрізати, кілька дірочок є, але практика показує, що далі сироїжка хороша. Ох, що ж то таке височить? Грибок умився дощиком і радується життю. Це в нас така свіженька маремуха. Хай далі радіє природі, а природа радіє йому. Тут слимачок застовбив наш гриб. Уже верхній шар сироїжки лускатої об'їв повністю. Ну що ж, хай далі трапезує, ми не жадібні. В конваліях є ще одна сироїжка. Не зайнята, оцю й заберемо. Ух, яка свіженька, чистенька. Колібія лісолюбива зраділа дощикам. Знов вилізла, вона з'являється по весні і росте групами, а зараз в сприятливу погоду теж з'явилася. Теж групою.
Колібія лісолюбива може мати різне забарвлення. З ніжкою я її витягла, мішка там немає, а круг пластинок у неї маленька виїмка. Пластинки роздвоюються. Помітили гриб? Вам не здається, що він кольором схожий на соняшник? Такий же веселий, такий же жовтий світлий. І запах у нього, як зразу зірвеш, геть схожий на запах соняшника. Це груздь червоно-коричневий, підмолочник, підорішник, гриб-молочай, гриб-корівка. А чому корівка? Зараз ви зрозумієте. Багато грибників його надзвичайно любить. Гриб геть прийнятний для збору. Латиною він називається Лактаріус волемус. Підрізаємо ніжку в корівки. Гриб трошки старший, і молочко не так активно виділяється, хоча он уже воно тече по ніжці і кольором, як молоко у корови. Гриб можна їсти навіть сирим, але вже не такий дорослий. Дорослий гриб потрібно відварювати, а там або смажити, або солити. Ваша справа. Ох же і красиво, ох же і художньо. Художник, до речі, може так і не намалювати, як природа. Рудий гриб, зелений дрібний верес. Неймовірно. Той же груздь червоно-коричневий. Старенькі грибочки, як соняшники. А там молодші. Молоді гриби точно відповідають своїй назві червоно-коричневий груздь. Збирати буду в пакетик. У цього груздя дуже липке молочко, і воно <laughs> ллється рікою. Воно склеює губи, якщо його спробувати. Воно клеїть руки. Хай залишається. Тут геть старенькі гриби, ці брати не буду, візьму молодші.
Ось геть добрий, молодий, трошки уражений, невелика вада. Цей гарнюній. Там ще є старенькі. Ну, нема мені сьогодні коли їх відварювати, їх засолювати, що дуже жалко. Мене чекає консервація. Раз пошкодила такий гриб, візьму. Дивно, перший раз зустрічаю червивий. Ні, то ніжка просто підгнила, а далі гриб добрий. Тут гарнесенькі, молодесенькі. До речі, місце росту груздя червоно-коричневого постійне. Постійно тут багато таких грибів. Ось уже хтось перевернув, не знає, що це таке, і залишив. А ми залишимо ціленькі, не перевернуті для розмноження. В книжці відомого грибника Зінаїди Косинської, яка дуже багато знає про гриби, в тому числі вивчає їх науково, написано, що груздь червоно-коричневий можна їсти сирим. Ось цей молодесенький грибочок я спробую. Приємний, приємний смак. Нотки соняшникових зерен, молочні нотки і нотки сироїжки, плюс горіхові нотки. Добрий смак. А якби ще присолити, цимус. У нас іще одна достойна знахідка. Сироїжка їстівна. Теж одна з найкращих сироїжок. Я її дуже люблю. І зараз ми з вами побачимо, чому ж сироїжка луската зеленкувата дуже ціниться. Ось гриб.
Сироїжка їстивна, руссула веска латиною, в розквіті сил. І сироїжка зеленкувата луската в зеніті розквіту. І порівняємо ці сироїжки. І все стає ясно. <laughs> Сироїжка зеленкувата луската в два чи навіть в три рази м'ясистіша, товстіша за всі інші сироїжки. І додати сюди ще горіховий смак, і вона стає неперевершеною. До речі, ці дві сироїжки, є такі відомості, можна їсти сирими. Чистюсінька. Мама мені колись розказувала, що сироїжки грудкові, як у нас їх називають, а по-науковому їстивні, у війну колись минулого століття їли сирими. Розказую про сироїжки, а ззаду мене під дубочком ще якийсь грибок. А це вже білий. Значить, білі починають рости. Це місце як лакмусовий папірець. Вона показує, чи є вже білі гриби. Боже, який же красивий гриб, свіженький. Ніжка у нього тугенька. Хоч уже стає жарко, але гриб чистюсінький. І це вже не білий гриб сітчатий, чи гриби геть побиті, а це вже болетус едуліс, справжній білий гриб. Емоції через край. І ще один вид хороших грибів появився – лактаріус піператум, груздь або молочай перцевий. Бачу тільки один грибочок поки що. Він, видно, попав під велику вологу і вже чорніє зверху, але гриб молоденький. Як його можна пізнати? Бачите, які тонесенькі і які неймовірно часті пластинки, як торець книжки. Пробувати його не радять. <laughs> Гриб надзвичайно гострий, але для соління добрий. Я його вже пробувала на наступний день, коли солила, але краще витримати 40 днів після початку засолки. Продовжуємо збирати голубки. Неочікувано наш збір сьогодні гарний. А йшла в ліс Надіялась лише кілька голубок знайти. А тут таке розмаїття. І голубки, і сироїжки їстивні, і грузді червоно-коричневі, і молочай перцевий, і навіть білий гриб. Яка миленька сироїжечка, малесенька, гарнесенька і чистесенька. Ще одну голубку заберемо. Сподіваюсь, її можна буде забрати. Ох, не дуже. Ну, щось зріжеться. Уже грибників у лісі. Добрий день. Так бігла сюди поперед тітоньки, а тут нема нічого. Місце зросту голубок, сироїжок лускатих. Нічого не бачу, крім маремухи. Може, тітонька його й буде брати, такий грибок, а я йду далі. Ліс уже повний грибників. <laughs> Їду додому. <laughs>